Про це просто, ну, уявити про це, ну, просто важко. І я вимушений констатувати, що, на жаль, отакі от, таке створено оцим, по хорошому слову, демократичним суспільством, так побудовано ці міжнародні інституції, ми могли би теоретично, і ми пробували подати на Росію до Міжнародного суду за порушення конвенції поводження з військовополоненими. Але відразу отримали рекомендацію Міжнародного кримінального суду про те, що Росія відразу також подасть. І це буде у вас процес, який не принесе ніякого вам рішення. Тоді у нас виникла ідея про те, щоб залучити третю сторону. Ну, наприклад, таку, як Британія, щоб спонукати, знову ж таки, через Міжнародний кримінальний суд, для того, щоб повернулися до обличчям до цих полонених і почали їх повертати.